Вирок для росгвардійця Мурзінцева, якого виправдали в мародерстві, оскаржить офіс генпрокурора. Прокурори вимагали для нього десять років. Окупант Євгеній Мурзінцев в лютому-березні брав участь у вторгненні. В селі Блиставиця Бучанського району він заліз до будинку, накрав там речей. Власниці на той момент вдома не було. Все, що виніс, це шліфувальна машинка, відеокамера з комп'ютера, шуруповерт і навіть одяг. Він відправив додому в Алтайський край Р Ф. Так от, Бучанський суд дійсно підтвердив, що Мурзінцев був в Бучанському районі, також не ставить під сумнів слова власниці будинку, що її обікрали. Однак доказів, що речі виніс саме обвинувачений, в суді не знайшли. Тож росіянина виправдали за недоведеність, а цивільний позов потерпілої про відшкодування коштів лишили без розгляду. Тобто те, що людина з іншої країни, громадянин Росії, зі зброєю був в Україні, бачите, за це виправдали.